Всім доброго часу суток. Получилось мене виїхати на коп, вже тепер менш загружений я. До комрадів пообзванював, всі зайняті по роботам, рішив сам вискочити. Погодка у нас сонечко, вообще темка. А ну тільки що заїхати нікуди не можна, з дороги далеко. Тільки по дорогам і все. Рішив я вискочити. Тут панські маєтки були, та й куча чого. При панах тут нормально жили. Ще там далі в полі був один маєток теж. Його вже там зараз немає, бо в селі то ще є руїни, а там нема. Хочу піти його пошукати. Да й тут кругом дуже цікаві місця всі старі. Ну, тут в основному царі. Далі хіба там буде русло річки знизу, то може там щось буде. Якщо я туди дойду, то може ще щось цікавіше буде. Ну, в общем, подивимося, що знайдемо. Ходимо. Погодка клас, сонечко. Ну я зараз внизу, на полі наверху, то вітер походу буде. Бо якщо тут внизу трохи вітер є, то погано може чути буде. Ну буду старатися говорити так, щоб вам все чути було. Добренько, шукаємо, щось цікаве знайдемо, покажу. Ну, зразу со старта у нас сигнал 79, 81 при. Тільки від машини відійшов. Подивимося, що у нас в ямці. О, ядро. Ось таке ядро попалось зразу со старта. Перша непогана така собі находочка. Сигнальчик у нас попався. 5, 79, 81 пригає. Так і пригає. 81. О, заяць побіг, якщо вам видно. Зігнав зайця. Так, подивимося, що у нас за сигнал.
Не взяв я пінпойнтера, без нього, блін, трохи галімо. По траві десь впаде в траву. Якась вещичка, її знайти не можна. Ну, от щось тут впало, блін. Я не можу знайти. Ось мелочь. Кусок якоїсь чугунки. Ну і такі попадаються находочки. Така находочка. Хороші сигнали стараюсь знімати. У мене там в коментарях просили, щоб знімав. Ну от, деколи випадають такі находочки. Ну, але це ізлишки копа, так що нічого не зробиш. Цього шмурдяка дуже багато викопується. Просто я стараюсь знімати, щоб були самі чіткі сигнали. Не всі підряд, а іменно чіткі. Ну цей був чіткий, то я зняв його. Ну, чіткий сигнал у нас попався. 67 пригає. Ну, зверху поле, блін, вообще не сюди. Так не можна. 69 пригає. Блін, погано без пінпойнтера. А, гільза. Чіткий сигнал. Гільза. Коротше, не дійшов я до того місця. Попав я правильно туди далі, де маєток панський. Але я думав, що поле геть повністю до нього не засіяне, не засаджене. Це тільки чуть-чуть кусочок, далі все засіяне. Засіяним ходити не будемо. А до нього по грязі, оцій по цьому полю, в одну сторону ще десь кілометра два, а то й три. Йти.
Знайти невозможно, все розкише. Ну, коротше, да ще й по полю. Не шукати, а просто йти. Смисла немає. Туди доїхати можна, якщо розтане. Ой, кажу, розтане, як висохне все. Але це ще з недільку, а може і з дві, поки підсохне. Тоді попробуємо туди добратися. Зараз я попробую переїхати в друге місце. Точно ще не знаю куди, ну, буду бачити. Коротше, проїхав я, от коти стояли на дорогу. Звісно, мусора, блін, де ж катушка, куча сигналів. От чіткий сигнал зловив. 75, 77 пригає. Зараз подивимося, що у нас тут. 72 став сигнал. А, водка. Пробочка з водочки. Ну, чітко розподіляє, зразу влавлює. І ще, що я замітив, коли, бо я привик за вікінгом по півгодини, ну, кожних півгодини від ґрунта відстраююсь. Тут, коли відстраююсь, зовсім інші цифри. Тобто він, походу, сам постійно настраюється на ґрунт. Мимо того, що відстраюється ще сам. Ну, це мені показалось, бо вже 2 чи 3 рази я замітив так, що зовсім інші значення, чим поначалу були. Ну, подивимося далі, ще до нього привикнути треба. Розподіляє чітко. От сигнал вообще чіткий, 76 рівно стоїть. Даже не пригає. Дивимося, що це. Так. Донышко з батарейок. Хе. Да, донышко з батарейки. Лупить як монета. То очередний сигнальчик у нас. Щоб ви собі понімали глибину.
Дивимося, що у нас тут. 87, все показує. Чітко. А, тюбик. Тюбик. Такі, да, находочки. Мусора, походу, я вже сьогодні накопаюся. Вообще. Не знімав я цей сигнал, хоча хороший був. Зверху був, не думав, що це. Бо після тюбика зразу викопав другу частину ще тюбика. І потім цей сигнал. Думав, теж тюбик. Але ні, попалась монетка. Деньга 1731 чи 51, погано видно. Ну, коротше, як завжди, вона ушатана. Ну, тут щось трошки видно, дома почиститься, а друга сторона, як завжди, нічого не видно. Перша монетка моя сьогодні. Да, тут практично нічого не видно з цієї сторони. От уже почин є. Ну, опять такий самий сигнал, як оце на тюбіки був, і потім деньга вискочила. 79, майже чітко. І зверху. Ага, алюмінька якась. От сигнал у нас 60, 64 пригає. Зараз подивимося, що у нас тут. Трошки це непонятно. Що це таке, непонятно. Но метал колишній.
Короче, не ясно, що це таке. Така штучка якась. Все, закінчую коп. Цікавого особо нічого. Там більш-менш може получиться якесь відео снять, смонтировать, то я вам покажу. Якщо не получится, <coughs> то так і буде. Коп особо такий собі. Ніякий, проще сказати. Одна деньга тільки попалась. Там 1731, по-моєму, вона. Але вона убита, як завжди, це медна монета. Цікаво більш нічого, шмурдяка куча всякого. Ну, але це розвідка. Я в цих місцях не був. Перші рази сюди їжджу далі. Та й особо добратися нікуди не можна. Тільки от по дорозі ж ти з краю чуть станеш, покопаєш і все. Треба ждати, поки висохне все, тоді можна буде їздити копати. Так що все. Закінчую коп на цьому. Всім удачі, всім пока.